В Маріуполі е, я прожила усе своє життя, але почалась війна, потрібно було приїжджати. В Маріуполі я вчилася в сороковій школі е, на лівому березі. Е, Це спеціалізована школа. Ось. Але потім, останній рік, я прийшла до частної школи. Вона була біля драмтеатру. Ось. двадцять четвертого лютого почалась війна. А у цей день ми зібрали усі свої речі, які тільки можна було. Лічно я навіть нічого усього не взяла. У мене була собака, черепаха. Я більше піклувалася про них, взяла їхні речі, все, що можна було. Своє я от була в спортивному костюмі, взяла, одягла його, забрала свої речі тварин. Там ми поїхали до центру міста. У нас на Митрополітській був свій зал. Ми приїхали туди, я почала шукати бомбосховище, але нічого особо не було. Ми знайшли е, підвал, в якому ми просиділи більш місяця. Е, ми спустили туди усі свої мати. Е, що ось було: чайник, мікроволнова пічка, усе, що можна було, генератор. Але це був з машини дістали, поставили, щоб хоч якесь світло було. Було дуже шумно, постійно були прильоти в сусідні дома. У мене була дуже велика панічна атака, хоча я на вулицю не виходила, постійно сиділа в підвалі. У мене матуся постійно виходила, їздила на лівий берег. Мене просто все дуже трусило. Я постійно хотіла їй подзвонити, бо на цих днях хотіла підірвати міст, який проходить з лівого берега в центр міста. Ось. Але матуся жива, зі мною. Ось. Нашого будинку в Маріуполі немає. Усіх моїх дитячих фотографій, перших моїх кроків, нічого немає, моїх досягнень, медалі, кубків, корон. Я в дитинстві з одинадцяти місяців була моделлю. одинадцять місяців я перша була на подіумі. П'ять років я вже стала топ-модель планети. Ось. І мені потрібно було якесь своє личне хобі, щоб можна було з ним виступати на конкурсах модельних. Ось, ну, я якось вирішила. Я знала, що моя мама в дитинстві займалася повітряною гімнастикою у цирку, на канаті, на кільці. Постійно виступала. Я дуже хотіла бути схожа на неї.
Ось у нас було два зали. Один на лівому березі, це у Д К, а інший в центрі міста. Висів канат, полотно, ремні, і я постепенно якось почала туди залазити, займатися. Було важко, але я дуже хотіла, схоже бути на матусю. І я пам'ятаю, наскільки це е, був перший мій номер. Це був дует з дівчинкою. У мене в колективі всі моделі старші були мені як сестри. Я їх так і називала. Сестра. Ось, вони зі мною нянчилися все моє життя. Ось як я родилася, так вони були завжди зі мною, катали мене на санках, в колясці, сиділи зі мною постійно. А, ось. Ну і якось от з одною з цих дівчинок я почала працювати дует на ремнях. А, я пам'ятаю, якось ми робили партер, я нечайно розбила її окуляри. Вона дуже злилася на мене, але дуже швидко мене пробачила. Потім я почала займатися на гамаці. А, мені дали мій перший костюм, це був купальник серебристий. І вже на своєму конкурсі модельному я виступила на гамаці, зайняла перше місце. Всім дуже сподобалось, так як дуже рідко можна зустріти модель, яка буде літати у повітрі, займатися гімнастикою. Обично це якісь стіжки, танці, щось таке. А ось вирішила здивувати. Помімо модельного та повітряної гімнастики я займалася в акторському. Це також моєї матусі. Ми знімалися в кіножурналі «Байки». Це були окремі серіали. Мені приходилося бути і пожарною, і поліцейською, воровкою, мене коли грабували. Було дуже цікаво, подобалося. Сюди ми виїжджали дуже довго, нас не випускали з міста Маріуполь. Були постійні якісь проблеми, або прильоти, або ще щось. Ми коли виїжджали з підвалу, в якому були, нас з матусею розділили в різних машинах. Я їхала з одними, вона за рулем в другій машині. Так трапилося, що у мене прищемилася нога на передньому сидінні, і поки ми не змогли виїхати з місця, у мене була постійно прищемлена нога дверима. І коли ми виїжджали, виходить, от ми виїхали з двора, мамі нужно було заїхати за моєю прабабушкою, за її бабусею. І ось тоді був прилет прямо перед її машиною, а ми тоді повернули на другу сторону, і у мене почалась істерика. Я перестала бачити маму, постійно пішов дим, огонь.
Потім, спустя хвилину-дві, я побачила, мене трішки попустило, але везде, в кому їхали, були трупи. Мене постійно закидала мою голову вниз, щоб я цього не бачила. Щось бачила. Нас вивезли до Урзуфу. У нас там була своя дача. Там ми просиділи декілька місяців, а вже звідти було дуже важко виїхати, так як це була вже російська територія. І поки не пройшли е, реєстрацію, фільтрацію, неможливо було зовсім виїхати. Ми питалися, ми постійно стояли в очередях, але потім ми вирішили спитати, які ось по полям їздять, вирішили виїхати через поля. Виїхали, ми їхали декілька днів, ночували на трасі. Там постійно питали російські воєнні, ось ви впевнені, що ви хочете до України, ось буде там дуже погано, ми постійно будемо туди цілитися, постійно буде дуже погано. Ну, ми все одно вирішили доїхати. Ми виїхали до Запоріжжя, там переночували і після цього вже приїхали сюди, до міста Южного. Тут мене одразу взяли до школи першої. Ось потім, через деякий час, в восьмому класі я прийшла до третьої школи. Ось. В Маріуполі я потрапила до збірної України. Ми повинні були їхати до змагань, до О Е восьмого березня.
Арабський Емірат.
Так, восьмого березня, але зовсім ніяк не змогли. Ми думали, що, що хоч якось вийде, але ні, все перегородили, ми зовсім вообще ніяк не змогли виїхати.
Це були перші змагання, на яких ти мала представляти Україну, так?
Так, це були, мали бути перші, але, на жаль,
Але в тебе ще є шанси і можливості представити Україну.
у мене є шанс. Я дуже хочу, але нужно дуже багато працювати, працювати. І це дуже складно. У повітряній гімнастиці є травми, які заважають, постійно якісь коліна, руки. Це, на жаль, професійний спорт. Професіонали постійно щось собі травмують. Новачки ні, а ось професіонали постійно.
Таке активне дитинство, і зараз це тільки спогади, тому що нічого не залишилось, ні фото, ні відео.
Зовсім нічого.
Взагалі, всі корони, яких в мене було більше п'ятдесяти штук. Корони, их было больше пятидесяти, ничего нет, ленты, дипломы, кубки, медали, ничего нет, нет ни фоток. В моєму дитинстві були ще відео на касетах, але нічого не, нема зовсім.
Все знищено.
Так. В наш о, дім потрапила ракета, тому пожар і зовсім нічого немає.
Наскільки зараз е, важливо для тебе відстоювати честь України на спортивних майданчиках? У тебе багато патріотичних виступів, так? Ти обираєш пісні, пов'язані з Україною, і ось е, номер, який ти демонструвала, це «У мене немає дому», так?
Я тільки ось зараз вирішила взяти цю пісню, так як зрозуміла, що мені більш-менш стало легче, я можу хоча б про це розмовляти якось. І вирішила, що для номеру я зможу передати усі свої емоції, так як я сама лишилася своєї хати, у мене реально немає дому. Ось тому якось у мене є ще номер на гаманці, був до цього, Україна також. А також я могла передати всі свої почуття, все. І у нас дует з Софією також патріотичний номер. Модельне – це не тільки одягати якісь туфлі, ходити на показах, по подіуму, це і якісь танці, це гімнастика також пов'язана. У нас було багато костюмів українських, у нас були свої колекції, цвіточні колекції, водяні колекції. І на День вишиванки ми постійно ходили в парадах, перші лінії були.
В Маріуполі були паради з вишиванками, так?
Так, були. Вони були біля драмтеатру, але, на жаль, зараз драмтеатру зовсім немає. Я дуже хочу повернутися до Маріуполя, але до українського, тому що в Росію я не хочу зовсім. Це не моя країна, я її не полюбляю. Я дуже хочу жити в Україні і хочу до свого рідного українського Маріуполя.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону Як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста я чекаю на своє геремі. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, люди такі, сути за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому, тепер я ніколи нічого нікому, ти перший, ким ділю свою коло і більше. Але врешті, а втім, я б у мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, а пошила усіх, я не люблю котів. У-у-у. Хай люди такі, люди такі, соти за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами. Ми, ми, ми люди такі, ми люди такі, люди, ми, ми, ми люди такі, ми люди такі, люди, ми, ми.